Вітаю вас в етері першого «Єдина країна». З вами ведучий Володимир Карагяур. І сьогодні ми говоримо про розробку національної стратегії корпоративно-соціальної відповідальності. Мої гості: Вікторія Гриб, керівник департаменту сталого розвитку компанії ДТЕК «Енерго», Ростислав Куринько, президент Центру взаємодії бізнесу і суспільства, незалежний експерт, та Тамара Кидрук, експерт зі зв'язків з громадськістю, також координатор соціальних та благодійних проєктів компанії Vodafone Україна. Отже, Ростислав, перше питання до вас. Що таке КСО, корпоративна соціальна відповідальність?
Знаете, Володь, спасибо за возможность выступить. Но если простым языком, это ответственное поведение бизнеса в отношении общества в целом, в котором он живет, и в частности его разных проявлений, местных сообществ, своих сотрудников, деловых партнеров. То есть, в принципе, это все те практики, которые, ну, стимулируют развитие устойчивости в Украине в целом и решение каких-то острых социально-экономических проблем в частности.
А чому саме національна стратегія? Чи не можуть компанії це розвивати самі?
Да, вы абсолютно правы. Собственно, компании многие уже развивают на практике эту концепцию, занимаясь инвестированием самого разного плана. Но на сегодняшний день стоит острая проблема, что действие есть, но единого понятийного аппарата все еще нету. И с одной стороны. С другой стороны, это одна из целей стратегии — сформировать понятийный аппарат. С другой стороны, нету условий и механизмов, которые бы стимулировали подобное поведение. То есть страна должна четко понимать, что требуемый, желаемый бизнес для страны в целом и для общества — это социально ответственный, и только такой. И мы должны, собственно, вместе и выработать позицию по этому вопросу, чтобы государство создавало необходимые условия, чтобы бизнесу было выгодно быть ответственным по отношению к обществу, подрядчикам и, в принципе, в целом. То есть вот это основной ключевой приоритет этой стратегии.
Пані Вікторія, пані Тамара, от ваші достатньо великі компанії, одна з них міжнародна, чи вважають саме українська частина цих компаній себе соціально відповідальними як учасниками бізнесу? І саме головне питання, чи потрібна ось ця національна стратегія вашим компаніям? Пані Вікторія?
Так, компанія ДТЕК вважає себе соціально відповідальним бізнесом. Ми почали програму соціального партнерства ще практично з початку, коли була заснована компанія, а це вже 10 років. Тобто на протязі 10 років ми впроваджуємо програму соціального партнерства. Про що йдеться? Йдеться про те, що з самого початку то були такі, знаєте, благочинні якісь проекти.
Тобто ми давали гроші на благочинність, до нас приходили, дуже просили допомогти. І ми давали ті гроші. Але ж потім ми зрозуміли, що так не може бути. Треба дійсно розробляти системний підхід. Системний підхід до соціальних інвестицій. І це те, як ми на сьогоднішній день дійсно називаємо свою діяльність корпоративної соціальної відповідальності в цій сфері. А про що знову ж таки йдеться? В нас є 5 основних напрямків. Це енергоефективність, охорона здоров'я, це розробка підвищення рівня бізнесу. На сьогоднішній день ми дуже хочемо, щоб розвивався не тільки наш бізнес, а розвивався також малий та середній бізнес. Це соціальна інфраструктура і також підвищення активності громад. В нас є програма соціального партнерства вже з 32 територіями присутності нашого бізнесу. Тобто в кожному місті, там, де є наша присутність, ми маємо таку програму соціального партнерства. І це дуже важливо і для території, і для бізнесу. Дуже добре ми розуміємо, якщо не буде розвиватися суспільство, в якому ми на сьогоднішній день оперуємо, то, на жаль, не буде знаєте, таких можливостей розвитку для нашого бізнесу. І навпаки, якщо не буде розвиватися бізнес, на жаль, не буде розвиватися і суспільство.
Пані Тамара?
Немає якоїсь глобальної стратегії, яка б могла бути примінена до кожної країни. У кожної країни є різні проблеми, різні потреби і так далі. І тому у кожній країні компанія формує цю корпоративну стратегію корпоративної соціальної відповідальності самостійно. По суті, основними напрямками корпоративної соціальної відповідальності у нас в Україні, ще з часів МТС Україна, це є проекти у сфері освіти, у сфері медицини, спорт, здоровий спосіб життя, також у сфері інфраструктури, а саме Smart City. По суті, мобільний бізнес, він є соціальним по своїй суті, тому що багато сфер життя суспільства, вони будуються на основі мобільних технологій. І саме питання мобільної рівності є основним для компанії Vodafone. Ну, в принципі.
От, Ростислава, наскільки в нас продвинуто, от, в незалежності від стратегії, а наскільки в нас продвинуто взагалі КСО серед бізнесу, і чи воно відповідає світовим стандартам, тим, що, ну, є, напевно, для нас якимось фундаментальним прикладом того, що відбувається?
<clears throat> Тут вопрос многогранный на самом деле. Говорить, есть ли у нас практика КСО в стране, да, однозначно. Там, начиная там, с шестого года первые проявления и уже более системно на сегодняшний день, как говорит тут компания ДТЭК, компания Метинвест, например, МТС, извиняюсь, Vodafone, бывший МТС, Киевстар, многие компании-лидеры, действительно, которые лидеры, они уже проповедуют эту философию, потому что на самом деле это единственная отвечающая современным реалиям модель менеджмента, которая позволяет им беспокоиться о своем будущем устойчивости, будущем. То есть как бы сегодня и завтра, и послезавтра компании будут здесь. Только, только тогда, когда они слышат свои сообщества, страну, людей, стейкхолдеров и делают в ответ. Касательно нашего диссонанса с международной практикой, ну, короткий пример. С 27 стран Евросоюза 26 имеют стратегии по КСО, в той или иной степени разработанные. Более того, в нашей ассоциации политической с Европейским Союзом есть раздел в устойчивом развитии, где также указана необходимость стимулирования развития механизмов КСО. То есть сегодня это уже элемент определенной интеграции в международное деловое сообщество. Западные страны имеют жесткие фиксированные стандарты, которые требуют, ну, например, Голландия, требует от своих подрядчиков, чтобы подрядчики также занимались социальной ответственностью. То есть они ответственны даже за своих подрядчиков. А что для Украины? Для Украины большинство, ну, у нас очень много, мы это не замечаем, для крупных национальных корпораций очень много подрядчиков уже сегодня в Украине. Если они хотят войти на эти рынки, уже просто острая необходимость этим заниматься. На самом деле создается очень много факторов и причин для роста этого явления и необходимости дальнейшего развития. И есть, слава богу, у кого учиться, и у нас уже. И наши практики в том числе хороши. У нас были сборники, которые выиграют номинации на общеевропейском уровне. То есть мы, в принципе, на едином полюсе развития, наши лидеры компании сегодняшние, не все, только выборочные, они на общем полюсе понимания проблематики и этой практики, я считаю, со всем миром можно чем поделиться и гордиться.
Вот, а кто является, ну, вот теми людьми, которые разрабатывают эту стратегию? Вот кто, вы как секретарь рабочей группы, разрабатывающей стратегию, кто работает с вами, какие виды экспертов, насколько заинтересован бизнес в разработке этой стратегии?
Скажу сразу, у нас открытая площадка. У нас есть заинтересованные стороны, как из представителей высших учебных заведений, например, представители общественной организации. У нас есть бизнес. И на деле вот совсем свежий пример. Вчера у нас была встреча с CBA, где мы проговаривали совместную инициативу по продвижению этих принципов и, собственно, движения в направлении среди членов. То же самое сегодня была встреча с Федерацией потребителей Украины, которые также понимают необходимость и нужных данных инициатив, просто готовы поддерживать. То есть, собственно, я думаю, мы можем говорить о том, что у нас помимо прямого участия самих бизнесов в нашей деятельности, разработке текста, непосредственно каких-то лоббистских активностей, продвижения, есть еще и ассоциации, которые своим голосом представляют там десятки, если не тысячи бизнесов. То есть, в принципе, можно, я могу смело говорить, что бизнес вовлечен, заинтересован и работает вместе с нами над выработкой. И я подчеркиваю, стратегии содействия, чтобы как бы для понимания. То есть мы не хотим разработать очередной регулирующий документ, ограничивающий для бизнеса, обязывающий в чем-то. Мы хотим Попытаться наше государство стимулировать, создать необходимые меры, чтобы бизнесу было добровольно, выгодно принять эту модель поведения. Это ключевое объединяющее звено всей нашей рабочей группы, в принципе.
Дор, а що це може дати бізнесу? Тобто ось ця стратегія, добре, вона існує, там є якийсь етап, коли вона прийнята на якомусь, це окреме питання, що саме ви ставите для себе ось досягненою ціллю. Що це може дати бізнесу?
У нас первоочередная цель – принять рамочный базовый документ, который в первую очередь ведет в стране понятийный аппарат, с которым можно будет работать дальше. Конкретно говорю, со стороны работодателей профсоюза можем говорить о внедрении следующих принципов стимулирования, например, в генеральном соглашении, в отраслевом. С Министерством экономики можно говорить о внедрении следующих программ, например, списывания на затратную часть благодійних внесків. Можем говорить о, например, преференциях для доступа к госзаказам социально ответственных компаний, как эта практика в Европе распространена. То есть, на самом деле, ну, мир выработал много моделей стимулирования. То есть сегодня мы говорим о необходимости создания базового документа. Завтра мы уже будем вместе, опять к этим же коллективам говорить уже о конкретных инструментах, как мы видим, опираясь, так сказать, плотно на этот принятый уже документ, надеемся, осенью.
От, пані Вікторія, які інструменти ось хотілося б отримати від держави, або, можливо, що хотіли б отримати від держави в рамках цієї стратегії, або, можливо, політики держави от за те, що відбувається в КСО? У вас, наскільки я знаю, є дочірні підприємства за кордоном, де є ці стратегії, можливо, є якісь конкретні речі, які ви хотіли б отримати від держави?
В першу чергу хотілося б отримати від держави дійсно розуміння, навіщо компанії це роблять. В першу чергу, от я дивлюся на нас, компанія ДТЕК. Саме чому ми це робимо? Тому що ми хочемо, щоб наші співробітники, які живуть на територіях, де є наша присутність, де є наш бізнес, щоб вони жили в нормальних умовах. А що мається на увазі? Ну, дивіться, якщо у співробітників немає нормального доступу до медичних послуг, то в останньому такому випадку втрачає хто? Не тільки співробітник, а також компанія. Так? Тому що нам абсолютно невигідно йому сплачувати лікарняні. Ми б дуже хотіли, щоб людина пішла, вона полікувалася і прийшла до нас вже здоровою. А також, що б ми хотіли, щоб було від держави. А коли ми робимо щось на територіях, і я хочу сказати, що на локальному рівні вже дуже добре розуміють, що таке соціальна відповідальність. Тому що ми дуже тісно працюємо, ми працюємо в партнерстві. Але ж знаєте, коли ти перераховуєш кошти на якийсь проект, і ті кошти вони йдуть в казначейство, а після того проводять тендер, то чомусь представники компанії не можуть приймати участь в тому тендері.
На закупівлю якихось послуг або товарів. А чому не можуть? А тому що є якісь правила, але ми надаємо кошти, і ми хочемо, щоб цей процес був прозорий і відкритий. І якщо в нас буде понятійний вже якийсь такий апарат, і люди будуть розуміти, що це таке, то мені здається, буде набагато легше вносити якісь зміни вже в існуючі закони.
Пані Тамара, <clears throat> у вас ну, величезна світова корпорація, от саме Vodafone Україна, чи ви розробляєте свою програму КСО, чи ви приймаєте все-таки досвід тих вже компаній, які існують 30 років, ваших колег за кордоном, про що ви говорили?
Все ж таки стратегія КСО саме тут в Україні залежить від того, які в нас умови тут в Україні. І нам тут, ну, якби, ті співробітники, наприклад, компанії в Лондоні нам не зможуть сказати, що потрібно людям, наприклад, в Україні в даний час. Але в мене є чудовий приклад співпраці, от саме на прикладі Великобританії, співпраці держави і бізнесу, саме компанії Vodafone. А є така платформа глобальна, вона називається Just Giving. За допомогою цієї платформи збирають благодійні кошти, ну, всі, хто потребує. Вони якимось чином там себе представляють і потім їм там жертвують кошти ті люди небайдужі, які хочуть їм допомогти. А на базі Vodafone створено платформу Just Text Giving, тобто за допомогою смс-ки можна відправити кошти на благодійність. І всі ті кошти, які людина відправляє, тобто там відправляє вона 10 фунтів, і всі ті 10 фунтів там надходять тій людині, якій потрібна допомога. Значить, спочатку, звичайно, ці кошти вони мали б обкладатися, спочатку по законодавству вони мали б обкладатися податком. Але британська податкова пішла на зустріч компанії, і вони їм повертають ту частину, яка б могла бути податком. Тому що, наприклад, за нашим законодавством кожна смс-ка вважається послугою. І вона, там є податок на додану вартість, там є податок до пенсійного фонду і потім ще податок на прибуток. Тобто це там майже 50%. І у Британії ця послуга діє чому? Тому що немає податків. Всі кошти передаються відразу благоотримувачу. А у нас же в країні зараз СМС-благодійність не діє, тому що, по суті, половину коштів потрібно віддавати на оподаткування. Якщо людина жертвує свої там 10 гривень, грубо кажучи, чому вона має сплачувати державі 5 гривень за те, що вона хоче зробити добро? Ну, по суті, зараз це виглядає так. Тому, от, на прикладі Великобританії, так, там чудово ця держава пішла на зустріч оператору, який, ну, там, бізнесу, який захотів бути соціально відповідальним. По суті, ну, і Vodafone бере на себе вартість, тобто смс-ки вони цю послугу надають безкоштовно. Крім того, Не лише оператори Vodafone Великобританії можуть пожертвувати кошти, але й абоненти інших операторів. І це також є дуже важливим і основоположним принципом КСО, ну, глобально Vodafone, тому що ми намагаємося робити, ну, тобто якісь робити кращі умови не лише для наших абонентів, тобто не лише для тих людей, які нам, ну, якби приносять нам прибуток, але і в принципі для українців і там для людей, де присутній бізнес компанії.
На самом деле, короткий комментарий, хороший, удачный пример. Я хочу сказать, знаете, существует миллион вопросов, которые бизнес готов решать. Действительно, искать совместные какие-то варианты в партнерстве с правительством, органами власти, регионально, национально. Но есть какие-то такие банальные примеры, препятствия, которые на самом деле мы надеемся в перспективе решить. Потому что нужно поднимать вопрос, нужно иметь процедуры, регламент. А у нас, к сожалению, такое закодифицированное государство в этом отношении. И, конечно, ну, сложно обратиться к министру, не имея никакой платформы, даже ссылочной, какого-то аргумента, исходя из чего ты с ним хочешь работать, что-то менять. То есть, ну, примером можно миллион привести, думаю, вы согласитесь.
Я б хотіла тут додати ще один приклад. Я вже сказала, що ми працюємо дуже тісно в партнерстві з тими територіями, де є присутність нашої компанії. І коли ми вирішуємо і хочемо зробити якісь проекти розвитку, і, до речі, я хочу сказати, що КСВ – це не є благочинність. Тут треба вже думати, що буде вигідно як бізнесу, так і суспільству. І ось коли ми хочемо допомогти вирішити якісь питання, то тут є потреба звернутися, наприклад, до Міністерства регіонального розвитку. І знаєте, коли бізнес хоче зустрітися з міністром і проговорити, як розвивати якраз ту територію, то виникають деякі питання: а чому саме бізнес? Тобто, можливо, там вже є якась корупційна складова. А немає тієї корупційної складової. Просто на сьогоднішній день наша компанія, вона знаходиться в Києві. Нам набагато легше зустрітися з міністром і проговорити, чи заступником міністра, чи з керівником департаменту, проговорити якісь такі насущні питання, які є сьогодні, і допомагати потім на містах. Але ж ще є якесь, знаєте, таке побоювання. Якщо буде, знову ж таки, національна стратегія, будуть чітко вже вирисовані, вимальовані оці поняття, що це таке, саме чому бізнес може бути зацікавлений і може втручатися, як вони називають це втручанням, то буде набагато легше і бізнесу.
От в мене якраз от, як до представників компанії, от питання. Добре, ви заявляєте, що ви є соціально відповідальними. А є якісь перепони або законодавчі, або регуляторних актів для тих або інших дій, як про що говорить пані Тамара, про оподаткування додатково на благодійність. Чи пробували ваші компанії лобіювати поза стратегією? Тобто, от у вас насправді дуже великі, дуже помітні в Україні компанії. Чи пробували вони вирішувати ось ці питання рівня КСО самі своїм лобі?
Знаєте, гуртом і батька краще бити, як то кажуть. Тобто, якщо це буде робити тільки одна компанія, зразу будуть говорити про те, що це наші якісь там інтереси. Якщо це буде вже такий, ну, я не знаю, поклик суспільства, що це є необхідність. І не тільки суспільства, а ще й бізнесу. Я не знаю, чи ви чули про ініціативу, яка нещодавно вийшла, коли бізнес об'єднався, там пан Тарута та інші. Вони оголосили зараз, що бізнес об'єднується, бере на себе відповідальність. Тобто відповідальність за те, щоб вивести цю країну з кризи, в якій вона знаходиться. І отут треба підтримувати таку якраз соціальну відповідальність бізнесу. Але чи є вже діалог з боку влади, чи вони вже сприймають бізнес тут як партнера, з яким треба обов'язково говорити? А в нас так, є закони, де говориться про те, що обов'язково треба там проходити громадські слухання, наприклад, коли приймаються якісь там рішення, так, якісь закони. Але про те, щоб до тих громадських слухань обов'язково залучати бізнес, такого взагалі я ніде не чула. І коли ми говоримо, давайте бізнес також буде входити в робочу групу для того, щоб ви нас почули, ми вас почули, для того, щоб приймати рішення, які дійсно задовольнять всю країну, то такого механізму на сьогоднішній день не існує. От я дуже сподіваюся, що якраз національна стратегія з корпоративної соціальної відповідальності, вона надасть таку можливість.
Да.
Можна ще репліку? Щодо законотворення. У нас є досвід, <laughs> це саме зв'язано з СМС-благодійністю. Ми разом з форумом благодійників напрацювали законопроект щодо СМС-благодійності, там ввели поняття, що таке благодійне СМС-повідомлення, також внесли там ряд змін, які потрібно внести в інші законодавчі акти. І там є два законопроекти, які зараз зареєстровані у Верховній Раді, поки що вони просто зареєстровані <laughs> на даний момент. Але такий досвід є, це робити можна, але дійсно треба заручатися підтримкою і тих же депутатів, і громадськості для того, щоб все ж таки був якийсь результат.
Ростислав, а от питання, чи готово наше суспільство ось до соціальної відповідальності? Тому що про те, що говорить пані Вікторія, що при будь-яких переговорах або спробах контактів між компаніями і державними там, або з чиновниками, або міністерством йдуть звинувачення у корупції. Чи готово у нас якраз повірити суспільству, компаніям і в те, що вони хочуть ось бути соціально відповідальними?
Это такой очень хороший вопрос, на самом деле, общей зрелости. На мой взгляд, мне кажется, общество достаточно зрело, чтобы понимать, что мы хотим жить в хорошей экологии, иметь хороший, достойный труд, прозрачные зарплаты, хорошее здравоохранение, не хотеть не убежать с города какого-то глубинки Украины, а там действительно жить и развиваться. То есть много простых вещей люди понимают, и это нужно донести. Да, в экспертном сообществе программы называют это все КСО. То есть я думаю, если мы людям сможем объяснить простым языком, они это поймут, то, что касается людей. Что касается доверия к бизнесу, к механизмам, тут нужно работать в любом случае. Если мы обеспечим действительно прозрачные, открытые платформы, как мы это делаем, опять-таки, при разработке национальной стратегии, привлекая всех, кто реально заинтересован. У нас есть и общественные организации, и благотворительные, и бизнесы, и ассоциации, и вузы, и просто активные деятели. Если мы действительно будут прозрачный механизм, то почему не верить? Не нужно верить кому-то, всегда говорю. Не нужно говорить социально ответственный. Будь сам социально ответственным, будь ты вестником социальной ответственности на практике. И нужно доверять самому себе. Если ты входишь, значит, будь ответственен перед собой в первую очередь, что ты ответственен за свои решения, которые ты принимаешь. Я думаю, совместно какие-то прозрачные коллективные действия могут дать результат. Почему нет?
А я хочу тут доповнити, що дії будуть говорити самі за себе. А коли суспільство побачить результати, то вони повірять. Я це можу сказати на прикладі тих проєктів і того соціального партнерства, яке є в компанії ДТЕК з територіями присутності бізнесу.
От якраз момент про контакти. У мене от таке питання, чи не вірить суспільство наше, яке вже досить сильно заполітизоване, але не має якраз ось цієї політичної освіти, не розуміє тих речей, які відбуваються, особливо в медіапросторі. Чи не є ось ця закритість зустрічей представників компанії і там бізнесу, і держави, тих самих міністрів, замміністрів, причиною того, що люди не вірять? Можливо, такі зустрічі і обговорення треба проводити якраз в формі громадських слухань.
Абсолютно жодних проблем. Тобто ми готові до такого формату, коли це буде публічно. І в нас в компанії ДТЕК є така координаційна рада соціального партнерства. А туди входять представники всіх міст, там, де є наша присутність. І це мери, але не тільки мери, це також активні громадяни. І кожного року, один чи два рази на рік ми проводимо таке засідання. Там є обов'язково присутня і преса, і представники влади, і це дійсно така діалоговий такий майданчик. Тобто ми готові спілкуватися, знаєте, це не просто так прийшов і щось там перетер з кимось. Ми готові писати офіційні листи, допомагати вирішувати якісь дійсно проблеми, які існують на сьогоднішній день. Наприклад, Державний фонд регіонального розвитку. Знаєте, дуже багато проблем з роботою того фонду. А чому? Тому що міста, які повинні бути бенефіціарами, отримувачами тих коштів, вони практично тут не відіграють ніякої ролі, тому що вони подають заявку, а потім на рівні вже обладміністрації вирішується, я тобі дам, а тобі не дам. Треба мати чіткі критерії, хто може подавати заявки, які то заявки повинні бути. А потім треба дивитися, а чому саме ота заявка виграла, а не ота заявка. Тобто відкритість і прозрачність. А на сьогоднішній день те, що ми бачимо, деякі губернатори, вони просто, знаєте, призначають: добре, тобі дам, тому що ти гарний, а тобі не дам.
Ростиславе, от говорячи про стандарти, чи існують якісь світові стандарти, от конкретно механізми, якими компанія може підтвердити, що вона саме є соціально відповідальною? Тобто, які дії механізм компанії, ось для тих партнерів, наприклад, як в Голландії, де говорив, які виступають там підрядчиками, має бути в компанії або якісь звіти, або щось, щоб це було підтверджено?
Да, на самом деле в международной практике существуют подходы определенные. Есть международный стандарт, например, ISO 26000. Более того, есть глобальные инициативы, членство в которых является демонстрацией приверженности принципам, например, глобальный договор ООН. То есть есть в конечном итоге нефинансовая отчетность, тоже стандартизированная, которая аудируется, которая подтверждается, в которой компания системно, правильно рассказывает, что она сделала, зачем, почему, что планирует. Но опять-таки я не сторонник навязки каких-то стандартов для Украины, я все-таки сторонник найти наш уникальный подход, потому что, ну, все гуру КСО сходятся на том, что КСО у каждой компании свое, у каждой стране свое. Нужно очень сильно учитывать региональную специфику. Я, допустим, не готов брать ответственно говорить, что сегодня вся страна готова к жестким стандартам по КСО. Но я готов брать на себя ответственность говорить, что каким-то ориентирам, базовым принципам, я думаю, мы уже готовы и созрели. Возможно, в перспективе какой-то мы придем к этому. Опять-таки, забегу вперед, уже сегодня эти отчеты выпускаются. Многие компании-лидеры, которые работают на глобальных рынках, вот тот же самый ДТЭК приводим, ну, вот много, на самом деле, примеров, они уже выпускают эти отчеты, они уже эти стандарты используют на практике для пока есть внешних рынков. То есть фактически у нас есть уже у кого поучиться, посмотреть. И, возможно, многие компании к этому придут. Как я говорил, захочет мелкий средний бизнес малый сотрудничать с Adidas и уткнется в политику Adidas, в том, что подрядчик должен быть социально ответственным, конечно, это будет серьезным толчком, чтобы внедрить эти принципы, стандарты, как ты назвал, например, подготовить отчет соответствующим образом и т.д. и т.п. Но для случая Украины я бы опять-таки вынес этот вопрос на обсуждение опять-таки бизнеса и других заинтересованных сторон, в каком виде этот вопрос стоит регулировать, стоит и на каком временном этапе, и какими механизмами.
Ми почали випускати звіт соціальної відповідальності ще з 2008 року. І саме чому це нам потрібно? Тому що дійсно, якщо компанія хоче вийти на світовий рівень, то в неї немає іншої можливості, як тільки випускати такі звіти. Тому що що таке звіт? Це також, коли ви приходите до банкіра, так? Вам треба дійсно отримати від нього кошти. Якщо ви приносите такий звіт, то ви показуєте, що ви робите, як ви мінімізуєте ризики, які можуть виникнути в компанії. Тобто це вже дійсно світовий рівень. І я так думаю, що компанії в Україні, вони дуже скоро це зрозуміють, що потрібно це робити, саме тому, що для них також відкриваються ринки Європи. І якщо вони хочуть грати по світових правилах, то їм потрібно буде це робити.
Чи випускає такий Vodafone Україна?
Звичайно.
Випускає також.
Звичайно, так.
А що ж, на жаль, наша програма добігає кінця. Хочеться сказати про те, що ось, ну, представники бізнесу в нас декларують те, що вони вже є соціально відповідальними і готові далі продовжувати і розширяти це. Також Ростислав, як секретар групи по розробці національної стратегії, каже про те, що є зацікавленість і бізнесу, і держави, і ми потребуємо цих механізмів, можливо, там якихось навіть податкових або тендерних преференцій для соціально відповідальних компаній. Отже, ми сьогодні говорили про національну стратегію корпоративно-соціальної відповідальності. Моїми гостями були Тамара Кідрук, експерт зі зв'язків з громадськістю компанії Vodafone Україна, Ростислав Куринько, незалежний експерт, та Вікторія Гриб, керівник департаменту сталого розвитку компанії ДТЕК «Енерго». З вами був ведучий Володимир Карагяур. До побачення.